Замість ДАІ – патрульна служба. Нинішніх працівників ДАІ звільнять, натомість оголошують відкритий конкурс, у якому зможуть взяти участь всі охочі, а колишні даїшники мають пройти тестування. Так розповіла Ека Згуладзе, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Набір в новий підрозділ майбутньої поліції в столиці розпочали вже сьогодні. Стати патрульними даїшникам нового зразка зможуть ті, хто вільно володіє українською, має середню або вищу освіту, фізично та морально стійкі. Реформу в ДАІ вже випробували в Хмельницькому. Там експеримент стартував два місяці тому. Докладніше Олена Царенко.
Нова поліція України запрошує на роботу чоловіків та жінок віком від двадцяти одного до тридцяти п'яти років. Це анкета кандидата на посаду працівника патрульної служби. Претендент має дати відповідь на п'ятнадцять запитань. тридцятидворічний Євген в анкеті вказує, має дві вищі освіти, служив у добровольчому батальйоні. Через побоювання за життя рідних, які залишилися в Луганську, просить не показувати його обличчя.
Як мешканець Луганська, я, можна сказати, з дитинства звик до того, що міліціонер або мент, або мусор – це приклад корумпованості нашої системи, нашого суспільства. Я хотів би змінити це на власному прикладі.
двадцятичотирирічний Сергій Баранчик з Київщини переконує, він теж прагне змінити систему. Колишній інженер хоче перекваліфікуватися на патрульного.
Саме іменно корупція мене так заділа. І після цього я бачив, що в нас буде змінюватися наша е, міліція, і відсліджував. А сьогодні я дивився прес-конференцію, де саме почув, що саме в цьому місці вже відкрилися двері для нових працівників міліції.
Про реформу спочатку ДАІ, а потім і ем ве ес заявляє перший заступник міністра Ека Згуладзе. Усіх працівників Державтоінспекції звільнять, залишаться лише ті, які пройдуть тестування і відповідатимуть новим вимогам. Зарплату обіцяє від шести до восьми тисяч гривень. Долати корупцію буде особисто.
Я лично буду обеспечивать, что никто, никто не звонил рядовому патрульному. Если у кого-то есть проблемы, пусть звонят мне. Пусть постараются позвонить министру. Пусть дозвонятся до президента. Патрульному никто не будут давать указания.
Експерименти з реформування Державтоінспекції розпочали в Хмельницькому. Ще два місяці тому там замість ДАІ створили патрульну службу. На цих кадрах патрульні спинили водія на дорогому авто просто на тротуарі. Виписали штраф. У Хмельницькому патрульна служба оснащена новими автомобілями, обладнанням, головне, наділена новими функціями. Спростили реєстраційні процедури та запровадили систему електронного контролю.
На карті відображається шість секторів, тобто місто умовно поділено на шість зон. В кожній, в кожному секторі працює свій патрульний автомобіль, який цілком відповідає за дану зону.
Зараз до наших функціональних обов'язків додалися ще обов'язки патрульної служби. І спільно будемо працювати. Будемо навчати один одного е, тих азів, які необхідно знати. Надіємося, що буде, буде працювати краще і мобільніше.
Заявки на участь в конкурсі будуть приймати до шостого лютого. Навчання розпочнеться в перший день березня. Готуватимуть нових патрульних три місяці. Обіцяють стипендію та кар'єрне зростання. За приклад взяли професійну підготовку поліцейських у Грузії та США. Олена Царенко, Лариса Світловська, Перший національний.